Слава Україні! Чи можливо схуднути без дієт та не обмежуючи себе, як інколи пишуть у рекламах? Чи потрібно рахувати оті калорії, чи це взагалі марна справа? Ви на каналі mysko diet, мене звати Михайло Мисько, поки підпишіться, поставте вподобайку, помчали! Давайте поговоримо про кожну із цих трьох тез і розберемося, чи дійсно 100%, ну добре, ну хай хоча б 80% правду пишуть інколи в соцмережах, коли рекламують свої послуги. Чи не вводиться в оману довірливий користувач соціальних мереж, який дуже сильно хоче позбутися надокучливого сала? А тут на тобі, без дієт, без обмежень. Це що ж означає? Я можу їсти все підряд, все, що я люблю, і худнути при цьому. Круто!
Oh my God! Wow!
Нарешті, ну, нарешті підходяща мені методика. А то задовбали з цими всіма дієтами, якимись обмеженнями, ще ці калорії рахувати, оцим всім заморочуватися. І так лінь було все це робити, з усім цим розбиратися, і своїх справ вистачає. Тут потрібно одразу сказати, що під словом дієта, в принципі, кожна людина розуміє щось своє. Для когось це, наприклад, одна із тих жорстких, низькокалорійних штук, особливо, які ще мають ім'я тих, чия збочена фантазія їх придумала в назві, і які, в принципі, не повернеться язик називати протоколами схуднення. Ну, протоколами харчування в загальному. Ну, це щось типу гречаної дієти, на салатиках посидіти, на кефірі посидіти, ну і так далі. Ну, ви зрозуміли, що я маю на увазі. А для когось слово дієта – це навіть звичайне збалансоване харчування, просто без пельменів, тортиків, гамбургерів кожного дня. І для таких людей це слово таке ж страшне, як і для першої категорії, хоча, в принципі, так не має бути. Загалом, все-таки більшість людей слово дієта сприймають як таке от щось жорстке для того, щоб схуднути. Ну, так воно вже в нас прижилося і нікуди звідси не дітися. Хоча, насправді, це абсолютно помилково, тому що слово дієта з грецької означає спосіб життя, стиль харчування, режим харчування. Це не якесь особливе харчування для схуднення. По суті, ми всі сидимо на якійсь дієті, ми всі харчуємося трішечки по-різному. У кожного свій стиль харчування. Неважливо, худнемо ми чи не худнемо. Просто в нас воно так прижилося, щось, що означає якесь харчування лікувальне або жорсткі обмеження для схуднення. І як людина зрозуміє ось це схуднення без дієт у рекламі, залежить від того, як вона початково сприймає ось це слово дієта, що вона під цим словом розуміє. Якщо людина дійсно раніше вважала, що дієта – це на гречці посидіти на кефірі, на овочах, майже нічого не їсти, то для неї навіть нормальне збалансоване харчування, ну або те, що ми звично називаємо правильним харчуванням, воно буде супер прекрасне, тому що ого, як це так можна їсти і м'ясо, і рибу, і яйця, і відповідно крупи різні, навіть ті самі макарони, і навіть фрукти, і навіть можна ще й ввечері ось це все їсти.
Nice.
І тоді дійсно очікування ось від такого схуднення від дієт у людини справдяться. Але ж багато людей, коли бачать без дієт, у них одразу в голові виринає: вау, булочки, печеньки, нутелла, пельмені, змішайте це все в одну тарілку, в каструлю і дайте я буду зараз оце все їсти. Бо в їхньому розумінні навіть ось та вище перечислена правильна умовно їжа, це вже та сама дієта, їм уже від цього страшнувато. Хоча, повторюсь, так не має бути. Тому розчарую вас, швидше за все, так не буде. І якщо ви сподіваєтесь, що ось це без дієт означає, що ви будете їсти як раніше, нам практично нічого не змінюючи, а хтось там якось підшаманить вам щось, начаклує, ви з кимось поговорите і, можливо, переставить вам оці нутеллу і пельмені місцями, і ви почнете якимось чудом худнути, то ні, так не буде. Тому схуднення без дієт з точки зору навіть використання самого терміна слово дієта, це неправильно, ну тому що, як я вже сказав, воно означає зовсім інакше, не те, до чого ми звикли, не те, як ми звикли це слово сприймати. Ну, але з точки зору саме модного нині використання, тобто жорсткі обмеження для схуднення, те, що більшість людей розуміє під словом дієта, то для такої людини, яка так це слово розуміє, без дієт дійсно буде для неї означати ось без дієт, тому що вона зможе їсти багато різних продуктів, а й навіть от те, що більше стосується правильного харчування, і буде худнути. В такому сенсі, дійсно, ну, це використання хоча б якось виправдано. Виразу без дієт маю на увазі. Все залежить від того, як людина сама це слово розуміє. І все-таки дуже багатьох людей ось це без дієт, воно веде в оману. Перш ніж ми перейдемо до наступного пункту, ось рандомний донат. Хочу подякувати за підтримку всім, хто це робить. Звісно, що ви також можете долучитися до підтримки каналу таким чином, а якщо ви, звісно, вже задонатили на ЗСУ і інші організації. Ну або просто те, що взагалі найкраще, поставте вподобайку, напишіть коментар і, якщо хочете, ще й можете підписатися. Дуже-дуже дякую. Ну і плавненько від без дієт переходимо до наступного пункту нашого обговорення – без обмежень. Ось ви прочитали без дієт, а за без дієт дуже часто одразу йде і без обмежень, і все, тут рівень екстазу, він у вас долетів прямо до стратосфери.
Бо якщо без дієт для вас це те, про що ми тільки що розмовляли, це не якесь просто збалансоване нормальне харчування, а те, що ви зможете їсти гамбургери, булки, торти кожного дня і запивати це все колою, наприклад, то без обмежень це ще буде для вас додатковим сигналом, ви будете думати, що прям ще й виходить, що й без обмежень це все можна їсти, якось отак мені це все зроблять, скомпонують. Все, ви точно знайшли того спеціаліста, який вам потрібен. Бо ви ж не зможете, можливо, навіть якості особливо кількості не контролювати, є якісь фокуси, і може тут дійсно розкриють оцей славнозвісний секрет схуднення. Ну або все ж таки, якщо ви трохи тверезіше мислите і ось це без дієт сприймаєте як просто нормальне, правильне харчування без якої жестяка, то також без обмежень може ввести вас в оману, тому що, можливо, ви будете думати, що зможете цієї правильної їжі, в принципі, також їсти скільки захочете, ніяк себе не обмежуючи, і будете худнути. Так ви думаєте? Тут, як ви вже, можливо, здогадалися, я вас також змушений розчарувати. Справа в тому, що схуднення – це завжди обмеження. Завжди. Чи ми говоримо про вибір продуктів, чи ми говоримо про кількості продуктів. Бо в цьому вся суть процесу схуднення. Щоб худнути, нам треба створити дефіцит енергії, нестачу енергії, що саме по собі вже треба розуміти як обмеження. Нам треба зробити так, щоб вашому організму трішки не вистачало, що він почав використовувати власні запаси. Ролик про це ось тут. Не виконавши цю умову, ви просто не будете худнути, що б ви там собі далі не робили, як би ви не компонували раціон. Тому ще раз, суть схуднення – створити дефіцит, нестачу. Обмеження – це суть схуднення, це базова умова схуднення. Це, в свою чергу, означає, що вам доведеться як мінімум контролювати кількості їжі, навіть якщо ви будете їсти всіляку їжу, тобто будь-яку, дійсно не обмежуючи себе в виборі продуктів, вам кількості все одно доведеться контролювати. Бо якщо не будете контролювати кількості, будете перебирати по калорійності і не будете худнути. Навіть якщо вам хтось впише в раціон якийсь фастфуд, пельмені, тобто щось такої от їжі, хоча навряд чи дуже-дуже мало ймовірно, тому що, ну, банально, це незручно все робити, але це вже зовсім інша тема, що стосується загальної компоновки раціону, чому так краще, так гірше, як це все вчитися робити. То навіть якщо це все вам хтось додасть в раціон, ви змушені будете дуже строго контролювати кількості, тобто всі інгредієнти, грамівки і так далі. Тобто обмежувати себе в кількості. І навіть якщо раціон буде повністю з правильних продуктів, їсти необмежені кількості вам також ніхто не дасть. Вам доведеться також контролювати кількості. Правильне харчування не дорівнює харчуванню для схуднення. Ролик про це ось тут. Якщо ви так робите і не худнете, то обов'язково подивіться і виправте цю одну з найпоширеніших помилок. Тому, ще раз, як би вам що там не складали, не робили, ви змушені будете себе обмежувати як мінімум в кількості продуктів, а швидше за все і в виборі якихось продуктів. І якщо ви ходите в рожевих окулярах, читаєте такі реклами і звертаєтесь за послугами, то дуже-дуже ймовірно, що ви будете потім після початку роботи дуже розчаровані. Тобто ваші сподівання не виправдаються і не співпадуть з вашими очікуваннями. Ви якось собі подумали, що можна тут їсти все і без обмежень, а воно виявляється на практиці дуже-дуже далеко не так. Ви розчаровуєтеся, ви відповідно падаєте духом і нічим хорошим це не закінчується. Бо схуднення без обмежень не буває. Просто треба вчитися помірно себе обмежувати без якоїсь жестяка. І тоді все буде окей. Ну а якщо вам потрібно схуднути, зрозуміти, як це правильно робиться, можливо, навіть набирати вагу, хто його знає, і так буває, чи просто проконсультуватися в загальному. Я цим всім займаюся, тому консультую, супроводжую онлайн, не обіцяю вам чудо методик, без обмежень, без дієт і так далі. Ні, ми все тут робимо чесно. Я завжди кажу так, як є, і кажу часто такі речі, які навіть вам, можливо, неприємно чути, але вам потрібно чути, тобто в тому числі і на каналі. Кажу завжди так, як воно є. Але про те, що якраз і приводить до результату. Тому контакти, як зв'язатися, ви бачите перед собою, можете в Телеграм писати, а в принципі можете і в інші соцмережі, посилання на які є в описі до ролика. Ну, а ми переходимо до останнього пункту. Так от, чи можна схуднути, не розбираючись ось цих всіх калоріях, де там їх скільки, в якій їжі, де скільки тих білків, жирів, вуглеводів і так далі. Всім же ж хочеться менше заморочуватися, взагалі не запарюватися нічим, от так, щоб все легше зробити і отримати швидкий результат.
Of course!
Перепрошую, але тут також доведеться свої рожеві окулярчики зняти, протерти скельця, зняти оправу, поміняти на якусь соліднішого кольору і подивитися на речі інакше. Трішки раніше ми говорили, що для того, щоб схуднути, треба створити дефіцит калорій, дефіцит енергії. Калорії є у будь-якій їжі і різна кількість. Ваше завдання не виходити протягом якогось проміжку часу в середньому за якусь калорійність, тобто бути в дефіциті. Скажіть мені, як ви це збираєтесь робити без чіткого моніторинга, без взагалі розуміння, що і як воно працює, і де скільки калорій в якій їжі? Як плануєте жити далі і не повертати ось цю вагу, якщо ви не маєте взагалі розуміння, Де скільки калорій, білків, жирів та вуглеводів. Ну, окей, вам склали, наприклад, раціон, просто вам його віддали, ви собі, він під вас складений, під ваші параметри, ви собі по ньому рухаєтеся, худнете, хоч взагалі абсолютно не розумієте, чому ви худнете і чому там все так, а не інакше. І якщо ви будете чітко все виконувати, то так, як мінімум якусь кількість кілограмів там умовно ви скинете. Але не буде знань, ви будете сліпі, і після того ви практично 100% вагу повернете. Погратися із калоріями, порахувати, позважувати, повчитися – це критично, критично, повторюю, важливо на якомусь етапі. Це такі собі навчальні курси. Ви почнете розбиратися в їжі, підвищите загальну обізнаність їжі, будете розуміти, де, чого, скільки, як воно все працює. І ні, одразу вас заспокою, рахувати калорії, все там зважувати не потрібно робити протягом всього життя. Тільки на якомусь конкретному етапі навчання. І саме цей етап, він вам дозволить надалі не робити цього протягом всього життя і залишатися в комфортному стані, не набирати вагу. Це все робиться надалі інтуїтивно, без якихось підрахунків, зважувань, бо ви просто будете це все знати. Але саме для цього потрібно пройти ось якийсь проміжок часу з підрахунком, з оцим навчанням, щоб далі не було проблем. Звісно, бувають випадки, коли людина в якийсь момент, ну от щось клацає, і людина вирішує там перестати повністю назавжди їсти солодкі, фастфуд, тобто правильно, простіше кажучи, харчуватися, і вона змінює харчові звички, стає більш активнішою, скидає якусь там кількість ваги, от відповідно зайвої, і надалі комфортно з цим всім живе, не повертає, ну, тому що вона відмовилась від якоїсь там висококалорійної їжі. І, звісно, що ризик повернути вагу так для такої людини він набагато нижчий, і все окей. Але це дуже, дуже, дуже рідко буває. Це тільки окремі, окремі випадки, коли людина в загальному може десь не розбиратися чітко в справі, але і отримати якийсь результат, і далі не запороти його. В більшості, тотальній більшості випадків все навпаки. Бо знання про калорійність, скільки де калорій, в якій їжі, яка їжа більш калорійна, яка менш, де скільки білків, жирів, вуглеводів, це база. Без цього практично нікуди в наш час, якщо у вас є зайва вага, ви хочете схуднути і не мати надалі з цим проблем. Ну, якось так все на ділі виглядає. Насправді, я розумію, що не дуже весело. Ну, але ж ми на цьому каналі не тому зібралися, щоб я тут вам вішав локшину на вуха і розповідав те, що вам приємно слухати.
Якщо це неправда. Я цей канал створив, щоб говорити тут так, як воно є, без якихось прикрас. Давати вам наукову інформацію по цих темах, але такою, яка вона є. Щоб схуднути, потрібно працювати над собою, над своїми знаннями, над своїми звичками. І треба щось змінювати в житті, прикладати зусилля. І, звісно, воно не завжди виходить в усіх легко, і комусь навіть дуже і дуже важко. Але треба для себе прийняти правила гри, не ганятися за якимись чарівними методиками і працювати поступово над цим. На початку важко, а далі все входить в звичку і стає набагато легше або через деякий час взагалі перестає напрягати. Тому думайте головою, коли читаєте солодкі <laughs> у всіх сенсах реклами про схуднення без дієт, без обмежень, без підрахунку калорій, без реєстрації та смс. На жаль, в реальності все далеко не так, як ви собі можете, читаючи оце все, нафантазувати. Сподіваюся, що ролик трішечки вас протверезив. Зустрінемося в нових, відповідно, якщо все буде добре. Ну, а ви поки можете подивитися інші ролики на каналі, якщо ви тут вперше. А тим часом не забувайте донатити на ЗСУ, триматися і бути мені здоровими. І тоді ми обов'язково переможемо.